Всім доброго дня, я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Якщо ви досі не встигли зв'язати собі на літо стильну, модну футболку, кофтинку або кардиганчик сітчатим візерунком, або якщо ще не обрали собі візерунок, сподіваюсь, це відео стане вам в нагоді. Пропоную вам зв'язати ось таку чудову, ажурну, стильну сіточку, яка буде чудово виглядати на будь-якій пряжі. Це в мене зразок зв'язаний з акрилу спицями номер три. Чудово тримає форму, не косить, не розтягується і дуже еластично виглядає в будь-якому полотні, будь то палантин або кофтинка, що ви захочете зв'язати. А ось напіввовна. Спиці номер два, тоненька ниточка. Подивіться, як чудово і красиво виглядає. Давайте зв'яжемо. Дуже простий рапорт, всього два лицьових рядки, виворотні ряди в'яжуться виворотніми петлями. Нам потрібно набрати кількість петель, яка буде поділятись на чотири плюс дві крайні петлі. Знімаємо крайню петлю, робимо накид і пров'язуємо три петлі разом лицьовою петлею. Я пров'язую так, можете просто пров'язувати три петлі разом. Далі наш рапорт. Один накид, одна лицьова, один накид, три разом лицьовою. Один накид, лицьова петля, накид, три петлі лицьовою петлею. Накид, одна лицьова, накид, три петлі разом лицьовою. І так повторюємо до кінця ряду. Зараз петля збігла. Один накид, одна лицьова, один накид і дві петлі лицьовою наприкінці ряду для симетрії. Виворотній ряд в'яжемо просто виворотніми петлями.
Наступний ряд. Знімаємо крайню петлю, один накид, дві разом лицьовою петлею, накид, три петлі лицьовою, накид, одна лицьова, накид, три петлі разом лицьовою, накид, одна лицьова, накид, три петлі лицьовою, один накид, лицьова, накид, три петлі разом лицьовою, накид, лицьова, накид, три петлі лицьовою, накид, одна лицьова. Я зразок в'яжу спицями номер чотири. З товстої пряжі мені дуже цікаво, як цей візерунок буде виглядати на такій пряжі. Мені здається, дуже красиво ця сітка буде виглядати на бавовняній пряжі. І на літо це буде саме то, що треба. Далі повторюємо з першого ряду. Давайте ще раз пров'яжемо. Як ви зрозуміли, рядки в'яжуться однаково, тільки вони зміщуються. Рапорт зміщується. Один накид, три разом лицьовою, один накид, лицьова, накид і так далі. Щоб малюнок почав вимальовуватись, треба пров'язати декілька рядків, але він дуже простий. Накид, лицьова, накид, дві петлі лицьовою для симетрії. Зараз я пров'яжу ще декілька рядків візерунком, щоб ми з вами змогли побачити, як він буде виглядати в такому виконанні. А ви спробуйте зв'язати з іншої пряжі, з вашої улюбленої. Подивіться, може, вам сподобається.
Ось так виглядає малюнок. Я пров'язала ще декілька рядків на ось такій теплій зимовій пряжі. Ну, мені теж дуже подобається. Так що, дівчата, обирайте ту пряжу, той розмір спиць, який вам подобається, ту модель, яку ви дуже хочете зв'язати, і в'яжіть з задоволенням. Всім легких петельок! Побачимось!